Піклуватися про своє здоров'я потрібно ще з дитинства. Мене звати Арсен, і сьогодні ми з вами про це поговоримо. Правильне харчування, щоденна легка руханка, прогулянка на свіжому повітрі – це все повинно бути твоїм стилем життя. Завжди важливо дбати про свій фізичний та емоційний стан, а спорт у цьому найкраще допомагає. І зараз я їду знайомити вас зі своїм наставником, професійним спортсменом Максимом. Привіт, Максе! Я знімаю влог для підлітків. Чи не міг би ти показати декілька вправ, які могли б їм допомогти?
Звичайно. Ну, для того, щоб працювали всі групи м'язів, майже всі, є дуже класна вправа, називається вправа бьорпі. <clears throat> Що для цього потрібно зробити? Потрібно прийняти упор лежачи, зробити одне відтискання від підлоги, підтягнути ноги під себе, випригнути і зробити хлопочок. Якщо ти не дуже фізично розвинений, да, то можна без відтискань. Просто приймаєш упор лежачи і підпригуєш, і хлопочок. Це перша вправа. Ще є дуже така цікава вправа для того, щоб зранку ти прокинувся, тобі треба розтягнутися, потягнутися і так далі. Вправа називається присідання на 4 рахунки. На рахунок 1 давай. Піднімаєш руки догори і прогинаєш спинку свою ось так сильно. На рахунок 2 достаєш до підлоги пальчиками. На рахунок 3 присідаєш, на рахунок 4 встаєш. Дуже гарна вправа, яка допоможе, я думаю, всім тримати себе в тонусі.
Добре, дякую тобі велике, що ти мені розказав ці класні вправи, які можуть допомогти підліткам зранку, ввечері та взагалі у спорті.
Дякую тобі також.
Все, давай, пока. Ну що ж, друзі, надіюсь, вам сподобалися ці вправи, і ви тепер їх будете використовувати тепер щодня. Тому побачимося з вами вже в наступній серії. І не забувайте підписатися на YouTube канал Фонду Ріната Ахметова.